Вихідні все одно минули неспокійно. Що в нас з основними подіями? На фронті керівництво військової держави змушено було визнати, що війська російські в Покровську. Це дійсно так, вже не ДРГ. І як і казав, що в листопаді, скоріш за все, і Покровськ, і Часів Яр падуть. Ну і можливо, і Куп'янськ, і, можливо, ще буде вже оточення в Лиманському напрямку великої території. На жаль, навіть незважаючи на те, що трохи зменшилась кількість наступальних дій, зменшились втрати ворога, вже менше тисячі. Але таке повзуче просування є, викликано воно тим, що дійсно не вистачає людського капіталу у нас для того, щоб тримати цю таку вирізану лінію оборони. Дронів багато, але дрони не вирішують всіх завдань, звичайно. Хоча на Добропільському напрямку там звітують про звільнення населених пунктів, але це теж не зовсім правда. Формально ворога там немає, але сказати, що контрольовані вони, теж неможливо. Тому, як би там президент зараз не розповідав Туску, що ми готові 3 роки воювати, і Туск потім це озвучує, це нашого президента. Правда така, що без вирішення питань з мобілізацією, з кількістю СЗЧ і з захистом наших військових, з переходом до стратегічної оборони, зі спрямуванням лінії оборони, ну, справи доброї не буде. А переконаність наших очільників, що вже перемога близько, і постійна розповідь про те, що там протягом кількох тижнів ви це все побачите, воно вже багато разів було спростовано фактом. Так, що в нас <clears throat> є найближчим часом і на що можна звертати увагу? Ну, звичайно, це на зустрічі Трампа, зустріч Сі 30-го. А до цього багато зустрічей. Ось щойно він зустрічався з Лулою, президентом Бразилії, з іншими президентами. Шукають нові якісь важелі, які дадуть Сполученим Штатам Америки зберегти впливовість світову. Один з таких важелів – це Готовність президента Штатів віддати наказ про військові операції проти Венесуели і, що дивно, Колумбії. Колумбія взагалі член ОЕСР. Колумбія країна, яка розвивається дуже добре і демократичним шляхом, і економічним. Звичайно, є проблеми, пов'язані з наркоторгівлею, але це точно не вирішується військовим втручанням. Це вирішується військовою економічною допомогою, допомогою спецслужбами, партнерством, а не воєнним сценарієм. Ну, а проти Венесуели, боюсь, що це може призвести до чергової хвилі підняття цін на нафту. Санкції натомість на Росію, і готуються і додаткові санкції з боку Сполучених Штатів Америки. Вони працюють. Рубіо, вочевидь, перехопив ініціативу по відношенню до Віткоффа у формуванні міжнародної політики. Це позитивно для нас, бо Рубіо набагато більш професійний дипломат і людина, яка чітко розуміє, що Росію потрібно, ну, не давати свободи Росії, з Росією немає сенсу домовлятися. Власне, завдяки цьому і послали Кирила Дмитрієва з Росії, так що все ок. Зараз одну секундочку.
Якщо ні.
Зараз одну секунду. Ось, так. Що ще, друзі? Санкції, да, працюють. Ціна на нафту трохи підіймалася, опустилася, як і ціна на золото. Негативу від впровадження санкцій точно не було на Росію. На Російщині сьогодні була атакована Москва, 80 безпілотників за їхніми свідченнями, за нашими невідомо. Кілька вражень ще по НПЗ військовим виробництвом. Коротше, робота йде доволі ефективно. У більшості міст України ж натомість відновили електро- і водопостачання, хоча ризики залишаються і для Харкова, і для Києва.
Київ дуже ризикованим залишається щодо і вразливості нашої каналізаційної системи, і водовідведення, і теплопостачання. Коротше, по всіх пунктах Київ залишається вразливим. І ще хочу сказати, що провели ми дуже крутий, мені здається, форум у Львові, вірніше, не у Львові, в Едем-резорті. Це так званий культурний Давос, перший в серії таких заходів, які, сподіваюся, стануть щорічними. Великий тижневий захід буде наступного року, в вересні. Так що можете до цього готуватися, долучитися. Буде всім можливість стати частиною цього великого процесу. А перший пройшов дуже представницько, 15 країн були представлені послами чи спецпредставниками. Багато цікавих тем обговорювали, зокрема, яким чином культура може стати дійсно силою України в найближчі роки. Ну, а як міжнародний культурний Давос, звичайно, будуть питання підніматися не тільки про Україну, а культуру як таку в світі в наступні роки. Так що гарний початок відбувся. Ось таке. Також нагадую, що на цьому тижні ми проводимо кілька воркшопів по ланцюгах створення цінності в різних сферах: деревообробка, легка промисловість, виробництво харчових продуктів і так далі. Подивіться, будь ласка, я опублікував в різних чатиках і в основному нашому чатику посилання. Якщо у вас є можливість долучитися наживо чи онлайн, буде все-таки можливість підключитися онлайн, будь ласка, дайте знати, підключимо. Ми робили це минулого року на цьому Міністерство економіки багато гарних рішень ухвалило, і цього року будемо добивати. Ось таке. Наче все ключове на понеділок. Сподіваюся, що завтра буде набагато більше новин і затримують уже всіх грабіжників і повернуть коштовності в Лувр. Всіх обіймаю, друзі. Побачимося з вами.